Бабуїни в нас вже біля року, більше року. Ці, але ми не могли їх експонувати, бо не було виставочного вольєру. Вони ж жили у нас, їх не бачили наші відвідувачі. Це тварини надзвичайно такі красиві, досить такий великий павіан. Тварина дуже сильна, неймовірно сильна. І видно по ним, у них такі великі голови, довгі такі морди з величезними іклами.
На даний момент е, працюю з новими жителями нашими, двома е, бабуїнами, Карасьом і Поплавком. Вони обожнюють їсти кукурузу, зараз саме сезон, е, вони виб- її е, вибирають в першу чергу. Також люблять солодкі яблука, е, не відмовляються від е, е, таких е, пю- пюре з різних е, фруктів і овочів. Е, Це все допомагає нам з ними контактувати, е, але і е, люблять з'їсти щось м'ясне.
Це два хлопчика, вони дуже-дуже дружать між собою. І це є такий термін – самцева група. В зоопарках можна тримати самців в одному вольєрі, доки там немає самки. І ми будемо шукати для них дівчинок.
У них така роба класна. Вони пушисті.
А тобі що сподобалось?
Мені понравилося такі мамчики, що вони їх маленьких люблять. І ще я побачила гусочки. І мені очень вони були смілі і очень здорові.
Сравниваем Харьковский зоопарк и Одесский. Ну, если честно, я впечатлена вашим зоопарком. У вас животных, ну, у нас же ж, э, как бы больше военных действий. Я понимаю, что вообще в Украине война. Но у вас животных больше, они как-то здоровее, живее выглядят. Нам очень нравится. Вот сегодня тигр впечатлил, леопарды красивые.
Де їздимо, стараємося зоопарки відвідувати. В Одеському ми знайшли слона, все-таки побачили, верблюда. Нам сподобалось. Дітям до вподоби. Особисто я не дуже, я їх трошки побоююсь.
Птицы там понравились, такой павлинчик с хвостом понравился.